Доброго дня. Загальний розклад, хто хоче з вами поспілкуватися. Чоловік, в якого зруйнувалися плани стосовно вас, або жінка, якщо ви чоловік. На даний момент людина знаходиться в безресурсному стані, в розпачі відносно досягнення того, чого він прагнув стосовно вас. Неочікувано для нього. Або та людина, яка отримала бумеранг, яка отримала покарання. Поки що він вирішує, але дана людина з'явиться в вашому житті. Навіщо? Щоб насамперед мати досконалу інформацію, що саме відбувається в вашому житті, щоб розуміти, як в подальшому вплинути. Тому що дана людина конкурувала постійно з вами. І вона не бажає, щоб ви в своєму житті досягали результату, щоб ви жили в щасті, радості, благополуччі і достатку, а він в безрезультативності, в недосягненні бажаного результату. Він не бажає, щоб фортуна удачі була на вашому боці. Тобто він бажає досконало дізнатися, що саме з вами відбулося. Ви тісно не спілкувалися з даною людиною. Тобто людина з минулого, чоловік з минулого, який негативно вплинув на ваше життя, саме зробив так, що ви втратили, ви не досягли, в кожного своя ситуація, але ви від спілкування і взаємодії з даною людиною отримали для себе негативний результат. І тривалий час не розуміли, чому саме так відбулося. Аналізували і не мали виходу. Людина преспокійно, активно діяла, в декого негативно діяла, магічно діяла саме ваш бік. Що ви знаходились в безресурсному стані і не змогли, особливо що стосується фінансового благополуччя і достатку, досягнути результативності в своєму житті. Але перемогли ви. І він бажає обнулити, що ви не досягли відносно того проєкту, починання, бізнесу, справи, що ви загалом в своєму житті не досягли бажаного результату відносно нового починання. От прислухайтесь саме. Ви повинні зрозуміти, що вам немає сенсу загалом погоджуватись на зустріч з даною людиною. Спілкуватись з чоловіком з минулого, який бажає отримати інформацію, бажає досконало знати ситуацію, що саме відбувається, тому і з'явиться в вашому житті. Дякую.